На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, Бог в Вифлеємі рождає, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. В біднім вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа, отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта, спішим любов'ю його гріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Величне свято на полі, із давнини горить звіздою, вертеп різдвяний по снігу, іде до хати з колядою.
Обличчя радісне батьків, на покуті кутя з дідухом, з яких віків, з яких країв, священним в хаті віє духом.
То коляда, то дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто.
Надія, віра і любов між дітьми й їхніми батьками, щоб рід був красень і здоров, і славився господарями, щоб обминула рід біда, його ліси, сади і ріки, іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки.
Ми пастушки небагаті,
Ми з далекої дороги ваші тут зайшли пороги. Дозвольте тут нам відпочити і новину промовити. Ця новина незвичайна, це свята, велика тайна. В Вифлеємі народився, із Марії воплотився. Ісус Христос, дитина Божа, красна, мов та квітка гожа.
Ми з бидлятами бували, та Ісуса обіймали, а Ісусик нас вітав, ручками благословляв.
Усміхнулась Божа Мати, повна ласки й благодати. Поклонилися цареві всім святим володареві. Ось вони уже ідуть, їм зоря вказала путь.
Та й зірка в небесах всім показувала шлях.
Ми три царі аж зі сходу, кожен з іншого народу. Ми в далеку путь зібрались, за світлом з неба зірки мандрували.
Прийшли ваш край із Палестини до славного міста, Вифлеєму, у цю забутою стаєньку, де Бог Ісус родився маленький.
Поклін великий ми віддали, усіх дари ми поскладали. Хто що мав дати, хто що мав, я сам ладан подарував.
А я дав миро і кадило.
А я дав золота шкатулу.
Коли назад будем вертати, то горе в серцях буде мати.
О, горе, горе Іроду злющому, що він хоче кров його пролити, Ісуса Господа убити.
А тут уже мороз лютий, не можна ся холодної зими позбути. Бачу я метелиця, снігом курить, а вітер так свистає, що гілля ламає. Що я бачу? Що я чую? Що по ніч таку глухую, таку студень мандрувати й напасти шукати? Чи не ліпше в хаті сісти, трохи випити та з'їсти, бо не можу далі лізти.
І ти, жиде, ти в огиду не вважаєш нас усіх, кого в зуби ти візьмеш, то до крові обдереш.
Ти ж на труні не злостись, дозволь сісти, трохи випити та з'їсти, бо не можу далі місць. Як приїхали зо Львова, прилетіли аж козом, а тут всім жидам капут.
Тікай, жиде, з цієї хати, бо як влуплю п'ят на шнурку, будеш кликать свою сурку.
Ах, такі ви, ну-ну-ну, зараз Іродом прийду. Відчиняйте царські двері, нехай сам цар Ірод зайде. О, не цар наш, що за люди? Хто ви, звідки панство буде?
Ми є, Мошко, депутати, мусиш нас в обличчя знати.
Нас для тебе нема часу, нас державних справ багато. Ой, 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 яке щастя, Мошко вам у раді здасться.
Ти нам, жиде, не підходиш, бо не з тебе дружбу водиш. Треба гарний бізнес мати, шиком вміть відпочивати.
А яка в тебе машина? Хата, дача і дружина.
Сурко, жінко, Сурко, чи я дурно стільки перед цілий день шукали раду. Думали, щось перепаде. А воно, дивися, цяця розжиріло, наче паця.
Мовчи, Мошку, дай мішок, зараз сури буде толк. Прошу панства, йдем до хати, маю дещо вам сказати. Ми долярів наскладали, може б Мошка ви до себе взяли?
А чи Мошко є професор?
Так, він знову йде з прогресом. За совітів рублі мали і в панчохи їх складали. Потім у нас купони були, доки вітром їх не здуло. Тепер євро ми складаємо, кілька міхів вдома маємо.
Дайте Мошкові мандат, добрий з нього депутат.
І недоторканий.
Хай смертю торг не буде, нащо в світі лихі люди, що на вірність присягали, служить народу обіцяли. Зараз смертю вас покараю, не допущу вас до раю.
Смерти, пані, пощади, нам життя ти залиши.
Нас лихий, мабуть, попутав, усі плани наші спутав.
Людям ми послужимо вірно, в світі жити будемо гідно.
А, ви тут прокляті зібрались, ледве ми вас відшукали. Добре, що я вас тут маю, зараз смертю вас всіх покараю. Гей, гей, ви свої їх зв'язати і в тюрму позамикати.
Тут я виконаю волю Божу і покривдженим поможу. Геть від них!
Це Божа справа. Ти до них не маєш права.
Я цар Ірод, смерть ти мила, довго ти мені служила, не одного ти скосила. Зараз слово царське маєш ти прийняти і всім голови відтяти.
Ні, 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 вельможний царю, я нікого з них не вдарю. Я скошу ось цих панів, а потому ось цих царів.
О, пані мила, даруй мені життя, візьми царську корону, булаву і всю охорону.
Все одно не сперечайся, лиш мерщій у путь збирайся. Моє право є сказати і косою помахати.
Ага, вже чую грішну душу, її до пекла взяти мушу. Я сім пар витоптав чобіт, пройшов у брід аж сто боліт, допоки долетів сюди. До пекла, царю, йди, твоя душа, моє тіло, ха-ха-ха.
Загинув Ірод, наш володар, пропав, пропав юдейський цар.
Слава, слава, слава Богу! Можемо йти в дорогу.
Можете йти свобідно і служити Богу гідно. Прощавайте ж, добрі люди, хай Божа ласка з вами буде. Нехай родиться жито, пшениця і худобі, і на паляницю.
Що нам тепер буде, коли наш цар Ірод помер? Нам прийде скрут, а може і капут. Тепер мушу тікати, хочу вас повіншувати. А за те віншування дайте гроші в кишеню, кусок сала, ковбасу, я бідним дітям занесу. Нехай родиться курочка і качечка, а як добре повезе, когось яєчко внесе. Пан господар, не жалкуйте, свою жінку поцілуйте. Дайте на дорогу. Я спинці для вас.
Зірочка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи весело Христу і Марії, квітнуть серці віро й надія. Нехай та зірка різдвяні свята несе вам радість до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани від світа, багатства долі і многая літа. Віншую вас, пане господарю, з Рождеством Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим.
Щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашім домі слава панувала, щоб Ісус того світа слав вам щастя, долю
і многая літа.
Хай здійсняться всі ваші мрії. Дуже вам вдячні, ми всі.
Як чоловік пеленами у побився, як чоловік пеленами у побився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадаю, царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Царю, царю, небесний владарю, даруй щасливі
Як чоловік пеленами у Бога.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд увесь, і утішився, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився, нам народився. Три царі несуть дари до Вифлеєм міста, де діва пречиста сина повела, сина повела. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, поклін віддаймо.